Три, два, один, готово.
Кетчуп, майонез? Кетчуп і майонез.
We were sitting
Ми сиділи в Краматорську в ресторані «Ріа».
just, uh, yeah, have uh, uh, we finished the dinner.
Вечеряли. Щойно ми закінчили, у ресторан прилетіла ракета «Іскандер».
At that moment, uh, one in uh, uh, into the restaurant.
Nee, ik heb het helemaal. Weet je dat? Helemaal. Heeft iemand anders? Had je dat babytje gezien? Nee. Wij gaan niet die kant op.
тринадцять людей загинуло.
We weten niet dat we daar op de puin. Waar hebben we de auto nou staan? We hebben het auto gezet.
Коли ми вийшли з ресторану, я почав знімати. Як ви бачите на тому відео, жодного солдата. Згодом на російському телебаченні ми побачили відео, зняте через п'ятнадцять хвилин, де вже багато солдатів. Звичайно, через п'ятнадцять хвилин солдатів багато, адже вони прийшли на допомогу. І ось ви дивитеся російське телебачення, яке каже: дивіться, там багато військових. Це був військовий об'єкт. Як нам відомо, у ресторані був один військовий, а решта – усі цивільні. Через те, що сталося того дня, ми залишилися. Адже ми бачили, як російська пропаганда усе спотворює. Ми хотіли показати Нідерландам і Західній Європі, а також по можливості усьому світу, що відбувається насправді.
My name is
Мене звати Френкі Ван Гінтум. Я волонтер і співзасновник Френкі і Кун у проломі. А це мій колега.
Я Кун, волонтер з Голландії.
And, uh,
Ми разом працюємо в Україні і допомагаємо людям, які цього потребують.
My job in the
У Нідерландах у мене невеличкий ресторан, чи радше кафе, де ми продаємо рибу та картоплю фрі. А ще в мене мобільний ресторан, яким я подорожую.
I have also uh, a little
У мене також невеликий магазин, маленький ресторан швидкого харчування, а ще я надаю послуги з електромонтажу.
Усе почалося у березні двадцять другого року.
Російський президент почав воєнну операцію в Україні.
uh, because
У лютому і березні ми бачили по телевізору, як люди виїжджають з України, щоб потрапити у Польщу і Західну Європу.
and as I
Оскільки у мене мобільний ресторан, я вирішив поїхати на польсько-український кордон, щоб безкоштовно роздавати картоплю фрі.
then I
Тоді я зателефонував своєму давньому другу Куну і запитав, чи не хоче він зі мною.
and he
Він подумав кілька хвилин і сказав: «Я поїду».
that's how we actually started
Так ми почали роздавати картоплю фрі та закуски на польсько-українському кордоні.
but that was just the beginning.
Це був лише початок.
Все добре? Смачно?
Смачно.
After a while,
Певний час ми трохи боялися їхати в Україну, адже ми ніколи не були в країні, де йде війна. Однак наші друзі, які роздавали їжу на заході України, сказали, що це реально, можете їхати.
doable, you can. We started in
Ми почали із заходу України, зі Львівщини.
area,
Потім ми поїхали в Ірпінь, Бучу, Бородянку, Гостомель. Згодом у Харків, Ізюм, тоді в Святогірськ.
and I think in the
Думаю, ми були майже в кожному селі та місті Донбасу.
but we also were in Kherson.
Також ми були в Херсоні, Миколаєві та в області.
We were also in
А ще були у Запоріжжі і також у Запорізькій області.
In total, I think we visited more.
Загалом ми відвідали понад п'ятдесят місць, а деякі з них по п'ять-шість разів. Ми часто там бували.
And when we went, uh,
Ми дедалі частіше приїжджали в Україну.
we decided
І справа була не лише в їжі.
we felt that
Ми відчули, що важливо давати людям підтримку, щоб українці знали, що Нідерланди їх підтримують.
so the people in from the Netherlands, because the Netherlands behind,
Тому що люди в Нідерландах за український народ.
and people in the Netherlands.
І нідерландці хочуть допомагати.
We didn't when we away fries, but we had a few moments of fear.
Ми не відчували страху, коли почали роздавати картоплю, але кілька страшних моментів у нас було.
Firstly, when we
Перший, коли ми самі потрапили під бомбардування двадцять сьомого червня минулого року.
twenty-seven,
Bijna dood. Koen, ik zeg, het is van, van een ander. Van wie? Geen idee, ik voel niks. Ik heb geen oh. of zo. Ja, ik alleen mijn hand.
uh, and we were inside the restaurant.
Ми були в ресторані, коли почався обстріл.
Very, very scary.
Було дуже страшно.
thirteen people died.
тринадцять людей загинуло.
We also were,
Багато людей було поранено.
in that moment there was fear.
Ми також були трохи поранені.
Felt fear later on that we not only do the
То була страшна мить. А ще було страшно пізніше, адже ми займалися не лише роздачею їжі, а й евакуацією людей.
evacuation, military, we brought them drones, and yeah, that was, but not fear that we were really, really scared.
Ми допомагали військовим в Авдіївці, возили їм дрони. Не скажу, що ми прямо дуже боялися, але це війна.
Yes, it was, and we were very, very,
Дуже часто ми були майже на нулі.
one time we were
Якось ми брали участь в евакуації разом з Денисом Христовим, голландцем.
evacuation together, Dennis
Все буде добре, правда, все буде добре.
and that
Тоді вперше було по-справжньому страшно, тому що він повіз нас в Нетайлове на евакуацію.
took us to, and that
І ось там було страшно.
also on our way
На зворотному шляху ми зустріли солдатів, які забирали поранених, і бачили багато страшних речей.
we saw
Ми бачили ногу, яка стирчала з гусениці танка.
they called the tire.
Ми були майже на нулі.
We were near to zero.
Ми чули вибухи.
Yes, that's
Так, це страшно.
Uitzicht, want het is letterlijk zo. Hoor je hem? En dan, en dan daar zijn velden en direct achter het velden zijn de Russen.
Ja, ik hoor continu de inslagen. I know the country. Uh,
Я знав, що є така країна, що вона велика, але я нічого не знав про саму Україну.
I have no knowledge about Ukraine.
Єдине, я знав, що значна частина населення розмовляє російською.
The big part, but
Для мене це була країна, де я ніколи не був.
it was a country I was never been.
I am Russian because my wife,
Я розмовляю російською, тому що моя дружина з України, з Києва.
and in the time when I, it was in nineteen ninety,
Коли я вперше приїхав в Україну в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, майже усі мої знайомі в Україні розмовляли російською.
uh, nearly all my that area spoke Russian, so I had to learn Russian language.
Тож мені довелося вивчити російську мову.
And it started with good morning, good afternoon, thank you, and it came naturally.
Починалося все з доброго ранку, доброго дня, дякую.
I didn't study Russian language, but I
Все було природно. Я не вивчав російську мову, але я можу розмовляти російською і розумію її більше, ніж на дев'яносто відсотків.
Russian and I
Я, я, я вам очень хорошо понимаю.
Я вас дуже добре розумію.
So Maybe you should say I am
Можливо, ви скажете, що я легка мішень для російської пропаганди, тому що я розумію російську пропаганду.
because I understand the Russian some Russian,
І ми навіть дивимось російське телебачення, щоб бути в курсі, що вони розповідають людям.
but
Але бачити на власні очі завжди краще.
always win. And who knows, I was uh,
Хто зна, якби я жив у іншій країні, дивився російське телебачення і ніколи не бував в Україні, можливо, я б повірив у ці історії.
country without but
Але я бачив все на власні очі. Я був на лінії фронту.
front area,
Я говорив з багатьма людьми в Україні.
Ukraine,
Я бачив людей, які втратили родичів, я спілкувався з військовими.
but we,
Також ми розмовляли з людьми, чиї домівки розбомбили.
Вы там мне нравитесь, мы вам поможем, как вы хотите.
Ви мені подобаєтеся. Ми вам допоможемо, як ви захочете.
Посмотрите там.
Дякую.
Подивіться там.
Будем.
Будемо?
Так.
Хорошо.
Добре. Добре?
Дякую, добре. Дуже дякую. Я не знала, що є такі люди.
I
Я думаю, що дев'яносто п'ять відсотків людей у Нідерландах підтримують Україну. Є ще три відсотки, які, можливо, не знають, і два відсотки, які вірять російській пропаганді.
and two, but the
Але погано те, що ті два відсотки людей, які підтримують російську пропаганду, дуже голосно висловлюються в соціальних мережах.
they are very loud because
Я не знаю чому, але вони дуже хочуть показати інформацію, яку вони чують від росіян.
what they hear. Some people they read something,
Деякі люди просто не в курсі. Вони щось прочитали чи побачили і повірили в це.
a lot of need
Але серед цих двох відсотків багато злих людей, які дуже хочуть показати, що історія зовсім не така, яка є насправді.
For me, it's very easy.
Для мене все дуже просто і зрозуміло.
The war is
Війна йде на українській території.
Ukraine cannot.
Українці не можуть бути неправі.
Ukraine got attacked.
На Україну напали росіяни, і вони діють жорстоко.
Behavior. They are killing people.
Вони вбивають невинних людей, багато цивільних, це очевидно.
Very clear. We saw it down or we go to Mirnograd,
Ми бачили це на власні очі. Коли ми їдемо в Мирноград або коли ми їздили в Селідове, Нетайлове чи на Донбас, ми бачимо, як росіяни руйнують все, що тільки можуть.
Selidova, Netailove, Donbass. We see
En ook op dit moment wordt de stad beschoten, want die wordt continu beschoten. Aan de andere kant van de rivier zitten de Russen.
Wat ze vernietigen, vuilakken.
We rijden nog steeds achter onze begeleiding aan. Weer een blokpost.
I, I don't
Я не знаю, чи ті люди в Нідерландах, які підтримують пропаганду і поширюють її в соціальних мережах, отримують фінансову підтримку з боку Росії, чи мають якусь вигоду від цього.
people in the Netherlands follow propaganda and place propaganda supported by Russia financially out of it, but they are,
Але вони надзвичайно активні.
and they also write
І дуже часто вони пишуть повну маячню.
because
Навіть про ті місця, де ми були, наприклад, про обстріл Краматорська.
the attack Kramatorsk, we were there, we know everything.
Ми були там, ми знаємо все про той день.
Sometimes people write
Деколи люди пишуть абсолютну дурню.
and they have to get
Звідкись вони її беруть, і в них має бути причина її писати.
so maybe they get something out.
Можливо, вони отримують якусь вигоду.
I don't know.
Я не знаю.
It is.
Без сумніву, це пропаганда.
I cannot.
Я не вірю, що люди справді так думають.
If the social,
Якби голос українських соціальних мереж був таким самим сильним, як у Росії, гадаю, значно більше людей у західному світі підтримували б Україну.
I think many, because Ukraine is
Україна показує, що відбувається, але не так активно використовує соціальні мережі, як це робить російська сторона.
using that might be
Є люди, на яких легко впливати, які вірять у те, що їм кажуть.
something
Вони формують свою думку на основі того, що бачать в інтернеті, і дуже часто сприймають це як факт.
on the internet. Ukraine is not
Україна не така активна.
Glorie aan de helden.
Een weggetje.
If I look at social media and I see the
Якщо я дивлюся соціальні мережі і бачу кадри з України, це майже завжди військові, які вражають той чи інший об'єкт.
always military, show the country and show how the people are.
А ви покажіть країну, покажіть її людей.
You see a little bit,
Гадаю, саме цього бракує.
yeah,
Ми дещо бачимо, це здебільшого зброя, дії, але не допомога.
but not the helping.
А що з допомогою людям?
What's going on with helping people?
Hier zijn ze al wrakken aan het weghalen.
Важливо показати життя мирних жителів, яке воно.
to show that here.
А ще давати цифри.
Here
Адже у західних ЗМІ ми бачимо, наприклад, ось обстріл квартири, ось загинули цивільні.
we see that there are
Але щодня гине понад тисяча людей з обох боків, а інколи і дві тисячі за один день.
thousand on one day.
Думаю, багато людей цього не знають, як і того, що в новинах вони бачать не прифронтову зону.
They don't area. That is what
Наприклад, завтра щось станеться у Львові, загине двоє людей. І це буде у великих новинах.
people die.
А те, що сьогодні загинуло сто людей під Покровськом, у новинах навіть не покажуть.
Or how many people
Або скільки людей досі лишаються в маленьких селах, які не можуть виїхати, і які помирають.
and they that
Про це наші люди не знають.
Серйозно?
Серйозно?
Правда, надо
Справді треба виїжджати.
Я це розумію.
Тут не будет.
Тому що тут не буде добре.
А мы видели уже раз, получится, если не уезжаете.
Ми вже не раз бачили, що буде, якщо ви не поїдете.
the people think that they are
Люди знають, що йде війна. Війна вже в моєму селі чи місті, треба виїжджати.
not the money
Але скільки людей не мають грошей, ресурсів, не знають, куди їхати в Україні і залишаються в тому селі.
and still are in that village.
Дай вам Боже здоров'я, що піклуєтесь про таких, як я. Дякую вам. Хай вам Бог допомагає. Щасливої вам дороги.
We opened ago in shelter and for
Ми відкрилися приблизно півроку тому. Ми створили власний притулок у Дніпрі.
from the
До нас приїжджають здебільшого люди з Донбасу, які не можуть самостійно залишити цю територію.
who themselves area. This is people
Це люди, які занадто довго чекали, які живуть там, де щодня йдуть обстріли.
waited too long in location every day. Uh, these people we take
Ми беремо їх до себе у притулок.
by
Інколи їх евакуюють інші люди, інколи ми самі їх вивозимо з прифронтової зони.
self area, and these people, these people can tell stories
Якщо історії цих людей стануть відомими, це багато чого змінить.
here. This will then people see how hard is life
Адже тоді люди побачать, яке важке життя на фронті.
bombing is there day.
Побачать, що там щодня бомбардування, щодня гинуть люди, мирні жителі.
Civilian,
У нас у притулку перебуває жінка.
older woman son was killed by a, a drone.
Її сина вбив дрон.
He was just a bicycle to get water.
Коли він їхав на велосипеді по воду, він повертався додому, і його атакував дрон.
With the bike back home was attacked by a drone. People here don't see and we see it when we show our videos, events,
Тут люди цього не бачать, тож інколи ми влаштовуємо заходи і показуємо наші відео.
all the
Усі люди в залі плачуть і дуже емоційно реагують, коли бачать, що там насправді відбувається.
this we don't see on the
Західне телебачення не хоче показувати занадто багато крові.
Western T V don't want to show the blood. Sometimes about why
Часом я міркую про те, чому Росія напала на Україну.
uh,
І
I, I'm
я не знаю, чи, чи це все
non-real um, view
нереалістичні ідеї великого Ц Б, чи вони справді вважали Україну легкою мішенню.
uh, uh, they really beginning they thought it
Адже на початку вони думали, що зможуть за три дні дійти до Києва і захопити всю країну.
get the whole country, whatever is the it's not realistically, and it, it's terrible, it's unfair, and it's
Хай яка була причина, це абсолютно нереально. Це жахливо, несправедливо і дуже агресивно.
extremely aggressive. I don't think that
Гадаю, що навіть якби Росія виграла війну і захопила Україну, який у цьому сенс, якщо ця країна не хоче бути з вами?
won the war and what is it worth if you have a country with people who don't want to be with you? What is it worth if you have a country
Хай ви отримали багато землі, великі території, але ці люди вас ненавидять.
ground, territory?
Тож я не можу зрозуміти причину.
Anyway, I can't follow the reason, whatever the reason they had in mind, just
Якою б вона не була, це просто дурість.
I agree a lot with what Frank says, and
Я багато в чому згоден з Френком.
yeah, it's, uh, what they say about NATO, one part in my, in my mind that there can be,
Вони кажуть про НАТО. Можливо, частково це також причина. Але я думаю, що нафта в землі, ресурси в землях Донбасу також стали причиною для введення військ.
um, I think the oil in the ground, the sources Donbass in the ground, maybe a reason to do it. And the reason
А те, що Путін говорить про Україну чи нацистів, цього я не бачу, я цього не відчуваю.
Ukraine are Nazis or something, I don't see it, I don't feel it, I don't see that reason from that side.
Я не бачу для цього підстав абсолютно.
Completely not.
No, it's I'm in
Це повна маячня. Я в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
never met
Я ще жодного разу не зустрів людину, яку б вважав нацистом.
is a and uh, what Russia is doing
А от те, що робить Росія в Україні, це типова нацистська система.
system. They try to
Вони намагаються вбити якомога більше людей.
and I
Я багато спілкувався у чаті рулетці з російськомовними, просто щоб дізнатися їхню думку.
with just to see that speak to Russian
Інколи я розмовляю з росіянами, які кажуть, що треба вбивати всіх нацистів, навіть дітей.
Nazi idea very
Ось це типово нацистська ідея.
stand behind
Дуже дивно і безглуздо оперувати нацистською ідеєю, з якою ви буцімто боретеся, але при цьому повністю наслідувати нацистську систему.
fighting with is not it's very strange.
Дуже дивно.
Yeah, the, stop the war. Ukraine needs more.
Щоб зупинити війну, Україні потрібно більше боєприпасів, більше зброї.
Uh, I think also the Russian people in Russia put
Я також вважаю, що якщо російський народ в Росії чинитиме тиск на уряд, війну можна буде зупинити.
they can be stopped. There are um,
Якщо багато людей повстане, не тисяча, а справді багато, тоді війну в Україні можна буде зупинити.
and not one thousand. I think then uh, it can be stopped, the war in Ukraine.
Many people
Багато людей на Заході думають, що війна припиниться, якщо не давати зброю.
that war will be but that's because
Але це неправда. Бо якщо ви хочете зупинити війну і більше не даєте Україні зброї, це не означає, що війна припиниться.
um, and you give it doesn't mean that that Ukraine
Це означає, що Україна не має жодного шансу захистити себе і загине ще більше людей, а всю країну захопить агресор.
die more people and the whole by the aggression.
Тому західний світ мав би раніше надати Україні більше зброї.
Western world should have earlier more weapons to Ukraine.
Але ще не пізно.
Yes, it's too late for many people,
Так, для багатьох вже запізно, багато людей загинуло.
but by giving more weapons,
Але якщо Україна отримає більше зброї, то зможе просто вигнати ворога. Це єдиний спосіб.
that's the only way. Um, and at the end of the story, of course,
Звісно, усе закінчиться за столом переговорів.
uh, at the table,
Там і буде вирішуватися кінець війни.
the end. Of course, on the end,
Війна припиниться, коли за столом переговорів буде мирна розмова.
the peace. Um, but it's
Але, як правильно сказав мій колега Кун, якщо в Росії люди повстануть проти президента,
people just stand up. President,
то разом вони здатні перемогти.
all together they can win.
Uh, I
Я ніколи не забуду одну дитину.
it was a girl, maybe ten I was standing uh, I think mama
Це була дівчинка років десяти. Вона стояла біля нашого кіоску разом з мамою і бабусею.
looking like,
Вигляд у неї був нещасний.
and I
Я запитав її: «Хочеш картоплі фрі?» Але вона не зраділа.
happy, but ketchup on your fries.
Тоді я запитав її: «Хочеш кетчупу до картоплі?»
And I don't know why, but she started
Не знаю чому, але вона одразу повеселішала.
French fries,
Ми дали їй картоплю з кетчупом.
big lollipop.
Дали великі смачні льодяники.
I know that girl will never
Я знаю, ця дівчинка ніколи не забуде цей день, навіть коли їй буде сімдесят років.
she will tell about
Вона розповідатиме своїм дітям та онукам про двох здорових дядьків, які працювали в Україні і роздавали картоплю фрі.
Ukraine giving out or evacuated
Цього я ніколи не забуду. І те, як ми евакуювали сім'ю з дванадцятирічною дівчинкою з Мирнограда, коли на їхню вулицю падали бомби.
with a twelve-year-old uh, when the street.
Добропілля хоч недалеко, можна приїжджати сюди.
And firstly, the grandmother
Спочатку бабуся не хотіла їхати.
pushed.
Вона все казала: ні, ми залишимося тут, але врешті-решт нам вдалося їх вивезти.
Но сегодня мы в Днепро, а завтра, послезавтра куда вы хотите?
Сьогодні ми поїдемо в Дніпро, а завтра, післязавтра куди ви захочете.
Галю в Дніпро везуть. Не хочу я в Дніпро.
Женщина, женщина, у вас есть дочь.
Залишаємося вдома.
Послушайте, пожалуйста.
Жіночко, у вас є донька.
Ні, я розумію.
Послухайте, будь ласка.
Я в Добропілля їду, все.
Їдемо.
В Дніпро я не поїду.
This gives an extreme
Нам дуже приємно усвідомлювати, що ми забрали дванадцятирічну дівчинку з війни.
twelve. Well, she's still in the war.
Так, вона досі на війні, в Україні, але вже не в такому небезпечному місці.
And this gives extremely good.
Це надзвичайно гарне відчуття.
If I give away,
Коли я подаю картоплю фрі у своєму маленькому ресторанчику в Нідерландах, люди щасливі. Але це не порівняти з тим, коли ти безкоштовно годуєш дві тисячі людей картоплею фрі та закусками за один день.
it's not against give the feeling, have support, and you see this.
Це не боротьба з голодом. Важливо дати людям відчуття підтримки і побачити їхні усмішки.
And the thumb up, thumbs up, there was one old man
Великі пальці догори та усмішки. У нас завжди є маленькі папірці, де ми пишемо, хто ми і звідки.
paper where we come and one
Якось один дідусь прочитав це і запитав: «Ви справді звідти?»
that asked him, yes, and he starts crying. Yeah, that,
І він почав плакати. А в тебе в цю мить сироти по всьому тілу.
that little moment.
But sometimes it's I will never forget.
Але інколи дуже сумно. Ніколи не забуду.
We were frying fries,
Ми смажили картоплю на заході України і казали, що їдемо в Краматорськ.
and we were talking regarding that we go in. And then a little boy asked,
І тут до мене підійшов маленький хлопчик і запитав:
I've heard you go to,
«Я чув, що ви їдете в Харків».
yes, we're going to Kharkiv tomorrow.
«Так, завтра ми їдемо в Харків».
Can you try to find my papa?
І він спитав: «Ви можете знайти мого тата? Він в армії.
He's in, been in Kharkiv.
Пропав безвісти. У Харкові.
Can you try?
Можете його розшукати?»
So there's some
Це надзвичайно сумно.
you don't know
Ти не знаєш, що сказати цьому хлопчику, бо розумієш, що немає жодного шансу, що ти знайдеш його тата.
father So just
Тож бувають дуже важкі моменти, але бувають дуже приємні хвилини, коли ти відчуваєш, що тобі щось вдається.
there's also good feeling moment. Yes, we get something.
Ми цим наповнюємося.
How friendly the most people are.
Більшість людей дуже доброзичливі і привітні.
If there are
Якщо вони приходять до нашого трейлера, вони радіють і дякують за те, що ми є, що ми допомагаємо, даємо картоплю фрі, закуски, що ми з ними.
and about we are there, we helping, and be there.
Немає жодного місця, де б мені сказали щось погане.
Not one place that gets bad work, always friendly and nice.
Всі привітні і доброзичливі.
That's the first.
Це перше, що я можу сказати.
And the next one,
А друге, наскільки красива ця країна.
we drive all everywhere,
Ми їздимо скрізь, з півночі на південь, на схід, через захід, і скрізь вона різна і прекрасна.
west, west side, everywhere, and beautiful.
I think
Я також думаю, що український народ дуже хоробрий.
people, and I don't know
Я не знаю, чи були ці люди такими хоробрими до війни, самі по собі, чи стали хоробрими через війну.
the war, because they have,
Адже зараз вони мусять бути хоробрими.
they are brave.
Але ми бачимо, що вони сміливі, вони сильні, вони знають, що роблять, і роблять це потужно.
What they do, powerful. They really
Вони справді борються за країну, борються за свободу. Але вони борються не тільки за Україну, вони борються і за нас. Дехто тут про це забуває. Це несправедливо щодо людей в Україні, але вони нас захищають.
they are,
Вони стоять між нами і агресором.
and the and they.
І роблять це дуже рішуче та успішно. Скажи ще раз.
Героям слава!